Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Проводжу огляд рослинок під фітолампами. Перчик уже ви, ви, вилазить із ґрунту. <laughs> Петунії цвітуть. Буду ще живцювати. Цибулька порей ріденько зійшла. Розмарин себе почуває добре. Лаванда ріденько посходила. Одна і друга. Селера, все маленьке. Редиска повитягувалась, їй дуже жарко, буду пересівати. І базилік вже вкоренився, треба саджати. Підписуйтесь на мій канал, дякую за увагу, до зустрічі!